Терміново окупанти тікають із запорізького напрямку. З'явились кадри. Тим часом США пильно спостерігають за контратаками ЗСУ. Навіщо? Розкажу прямо зараз. Це «Фабрика новин». З вами я, Анастасія Федор. Отже, російські війська відступають на запорізькому напрямку. За непідтвердженими даними, кількість окупантів десь до роти тікає з передової. Кадри ви бачите на екрані. Але є але. По-перше, маємо ще отримати підтвердження від Генерального штабу ЗСУ. По-друге, певно, ця атака була розпочата, щоб знайти слабкі місця ворога і провести розвідку боєм. Між тим, російські канали вже пишуть таке: «Вероятно, это лишь первые всполохи надвигающейся бури». А це вже Генічеськ, Арабатська стрілка. Певно, ЗСУ відпрацьовують по складах з БК або по техніці окупантів. Підтвердженої інформації поки немає, але маємо відео, на якому видно потужну бавовну. До слова, раніше Центр журналістських розслідувань повідомив, що на одній із баз відпочинку на Арабатській стрілці Бригантина в селі Щасливцеве знаходиться штаб угруповання російських військ «Дніпро». Його у квітні цього року відвідував Володимир Путін. Маємо інформацію про успіхи і на іншому напрямку. Так, воїни ЗСУ під Бахмутом за добу просунулись на 1,2 кілометри на деяких ділянках, скориставшись ротацією росіян. Про це повідомив речник Східного угруповання військ Сергій Череватий. За словами Череватого, регулярні російські підрозділи, які заходять до Бахмута замість терористів групи Вагнера, недостатньо знають місцевість і не мають злагодження. Далі цитата. «Тому ми завдали ударів, проводимо штурмові дії. За добу наші підрозділи просунулись на деяких ділянках на 1,2 кілометри. Це все в рамках оборонної операції. Головне завдання – вибивати потенціал ворога максимально». Тим часом в адміністрації президента США Джо Байдена уважно стежать за українським контрнаступом. Від нього залежить підтримка України та світова репутація американського лідера. Про це повідомляє Політіко. Декілька високопосадовців переконані, що подальша підтримка України залежатиме від успішності операції ЗСУ. Якщо наступ не виправдає очікувань, то економічна і військова допомога, ймовірно, припиниться. Буде все більше закликів до дипломатичного вирішення війни, пишуть у виданні. Стверджується, що за 16 місяців повномасштабної війни у Києва були свої моменти. Але нинішній етап бойових дій набув особливого значення для Вашингтону, де все значно заплутаніше через внутрішню політику. В США не знають, чи дадуть законодавці добро на збільшення допомоги Україні, коли нинішній бюджет закінчиться. Відтак, початкові помилки українського наступу можуть дати можливість республіканцям у Палаті представників заблокувати збільшення витрат на допомогу ЗСУ. Автори поговорили про занепокоєння, що зростає з 5 офіційними особами США. Вони кажуть, що наступ може заплямувати тріумфальне повернення Байдена на світову арену. Бо на саміті НАТО, який буде проходити в Литві, президент США планує відзначити приєднання Фінляндії до Альянсу.
А успіх ЗСУ був би ще однією перемогою у зовнішній політиці Байдена. При цьому сам Байден буквально напередодні наголосив, що американське фінансування для підтримки України триватиме і далі, попри можливі дискусії в Конгресі. Зацитую. "Я впевнений, що в нас буде фінансування для підтримки України стільки, скільки буде потрібно, і це буде реальним, навіть якщо в Конгресі будуть голоси проти". Друзі, а що думаєте ви? Чи припинять Штати надавати допомогу Україні в разі неуспішного контрнаступу, враховуючи те, що Україна захищає не лише себе, але й європейські держави? Ваші версії чекаємо в коментарях. Це "Фабрика новин". Підписуйтесь і ставте вподобайку цьому відео.